Містечко для внутрішньо переміщених осіб відкрили сьогодні в Василькові на Київщині. В ньому зможуть проживати близько триста п'ятдесят людей. Будиночок надала Польща, і таких модульних містечок має бути ще дванадцять. Більше про такий варіант житла для переселенців розкаже кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька. Вона зараз із Василькова з нами на зв'язку. Олено, вітаю. Які перші враження від ось цього модульного містечка?
Вітаю, Святославе. Перше враження – це те, що ще місяць тому тут було чисте поле. Його васильківчани так по-народному називали луг, і тут ходили вони на прогулянки. А тепер за місяць тут поставили модульне містечко. Це чотири модулі, які надала Польща і профінансувала їхнє встановлення. Входини сьогодні тут святкують дійсно більше трьохсот п'ятдесяти людей. Це переважно переселенці, але і є тут васильківчани, які втратили житло внаслідок ворожої атаки. Всередині ми мали таку невеличку екскурсію. Тут невеличкі кімнати для того, щоб жити, і спільні місця користування. Це велика простора кухня, є все необхідне, є посуд, є чайник, є електроплити, є душові, є вбиральні, а також велика кімната для дозвілля. Переважно, звичайно, це для дітей, бо тут діток дуже багато. Ми познайомилися із родиною. Це чоловік із двома доньками-двійняшками. Вони з Попасної тікали ще в березні. Мама дівчат загинула. Увесь цей час чоловік змушений був винаймати квартиру, а тепер хоч і маленьке, але житло для них буде безкоштовне. Прошу пряму мову.
Знімаємо же ж квартиру, бо великі гроші платимо. Аж не віриться. Дуже-дуже дякуємо.
Все безкоштовно, все. Всі комунальні послуги, електроенергія, вода, каналізація, проживання – все безкоштовно.
Це чотири модульні будиночки, які дійсно профінансував уряд Польщі, а також українські міністерства працювали над тим, щоб по всій країні була можливість тимчасово переселеним особам, людям, які опинилися без житла, мати прихисток. От, наприклад, це модульне містечко було проведено дослідження. Якщо на вулиці, наприклад, мінус двадцять два градуси, то всередині температура триматиметься плюс двадцять. І наші партнери, поляки, і далі допомагатимуть Україні встановлювати такі модульні містечка, щоб взимку людям був прихисток. Прошу пряму мову.
Таким містечком ми всім тим, що робимо, нагадуємо, що ми будемо стояти пліч-о-пліч стільки, скільки, скільки буде потрібно. Ми не, нас не залякають.
Це житло тимчасове. Місцева влада, державна влада зробить усе, щоб за період часу не більше ніж рік всі мешканці тимчасового модульного містечка повернулись додому, повернулись в рідні квартири, в рідні хати, тому що ніяке тимчасове житло ніколи не замінить.
І пан міністр говорив не тільки про це містечко, але й про ті дванадцять, які вже побудовані і встановлені, і про ті дванадцять, які ще на черзі, але їх мають встановити до зими на території різних областей, щоб люди Новий рік відчули сімейним святом, навіть під час війни. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька з Василькова, де відкривають нове модульне містечко для переміщених осіб, надане українцям Польщею.